Коли народився Тарас Григорович Шевченко?
1814 року.
Молодчинка, тримай. Який вірш Тараса Григоровича Шевченка ти знаєш?
Тече вода із-за гаю та попід горою клюпочеться качаточка поміж осокою.
Який ти віршик знаєш Тараса Григоровича Шевченка?
Садок вишневий коло хати, сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тараса Шевченка ще називають
Великий Кобзар.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Чи ти знаєш, яке завтра свято?
Знаю, День народження Тараса Шевченка.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Продовжіть цитату з твору Тараса Григоровича Шевченка. Кохайтеся, чорнобриві!
Та не з москалями! Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як звали улюблену сестру Тараса Шевченка?
Катерина.
Молодець, це тобі.
Дякую. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Де народився Тарас Григорович Шевченко?
В Моринцях.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Скільки поезій увійшло до першого Кобзаря?
Вісім поезій.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє. Степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Скільки дітей було у родині Шевченків?
Сім.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар те-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, січі в гаю перетинались, а ясен раз у раз скрипів.
За скільки часу розкупили перший Кобзар, що вийшов накладом 1000 примірників?
За 2 тижні.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Скільки мов знав Тарас Григорович Шевченко?
Він знав три мови: українську, польську та російську.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені тако було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молили, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
За що у 1847 році заарештували Шевченка?
За вірші, які закликали до незалежності України.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.
Як звали перше кохання Тараса Григоровича Шевченка?
Оксана Коваленко. Саме їй він присвятив свою поему «Мар'яна Черниця».
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
За яку суму викупили Тараса Шевченка з кріпацтва?
За 2500 карбованців.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
В якому році заарештували Шевченка?
1847.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке, синіє.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая.
Як називалася перша політична організація, яку представляв Тарас Григорович Шевченко?
Кирило-Мефодіївське братство.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Де поховано Тараса Григоровича Шевченка?
В Каневі на Чернечій горі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Який день та рік смерті Тараса Григоровича Шевченка?
10 березня 1861 року.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.